Сьогодні зранку було оголошено повітряну тривогу фактично по всій території країни, оскільки злітали стратегічні бомбардувальники з російських аеродромів і запускали крилаті ракети великого далекого радіусу дії. І, власне, більшість цих ударів прийшлися по кількох українських регіонах. Були спрямовані російські ракети по столиці, по Києву і Київщині, також по Харкові і Дніпропетровській області. Павлоград опинився під ударом. На жаль, є повідомлення фактично з усіх цих міст і регіонів про руйнування або падіння уламків, або ж влучання, оскільки росіяни задіювали не лише крилаті ракети, але і балістику. Балістичні ракети надзвичайно складно збивати. Ще поки що немає е, зведених повідомлень, звітів від повітряних сил або ж місцевої влади про кількість і типи запущених ракет, про кількість збитих ракет. Усе це зараз лише рахують і збирають інформацію, оскільки фактично буквально кілька хвилин тому звучали відбої у багатьох українських регіонах, і небезпека в тому чи іншому форматі все ще зберігається, можливі повторні фактично і запуски, і зльоти російської авіації. Балістика, знову ж таки, залишається так само загрозою на цю хвилину, тому пильнуємо ситуацію. Ну, а тим часом надходять все більше повідомлень і деталей стосовно влучань російських ракет у Харкові, падіння уламків в Києві, ушкодження різноманітних об'єктів, а також про постраждалих. Так само вже йдеться із повідомлення місцевої влади. А із Павлограда на Дніпропетровщині взагалі надійшла інформація про двох загиблих. Там так само з'ясовують усі наслідки влучань російських ракет. Отож, сьогодні вранці, двадцять третього січня, повітряні сили наші повідомили про ймовірні запуски крилатих ракет із російських бомбардувальників, які злетіли із кількох російських аеродромів. Була оголошена повітряна тривога по всій території країни. Якраз працювали з боку ворога у повітрі, запускали ці ракети бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С. Першу групу ракет сьогодні о шостій ранку було помічено на території повітряному просторі Сумської області. І летіли вони в напрямку Полтавщини. Ймовірною ціллю був Миргород, як ми знаємо, там і авіабаза розташована. Кажуть, що окрім, власне, ракет Х сто один, п'ятсот п'ятдесят п'ять великої дальності, ймовірно, також запускали росіяни і ракети Х п'ятдесят дев'ять, а також ракети інших типів. Було зафіксовано зранку зльоти бортів також Ту двадцять два М три з аеродрому Шайківка у Калузькій області, або Шайковка російською, а запуски балістичних ракет фіксували у Харківській і, ймовірно, Дніпропетровській областях. Я також додам, що вночі вчора ввечері було повідомлення про запуск шахедів з боку Росії. Залітали російські ударні дрони із півдня і збивали їх, зокрема, в Миколаївській, Херсонській областях. Ця тривога відносно недовго тривала, з десятої вечора до півночі, і вже приблизно опівночі повітряні сили Оголосили про відбій загрози, тобто фактично йшлося про таку локальну атаку по південних регіонах, або ж вона не поширилася далі, оскільки вдалося ці шахеди прямо там і ліквідувати, збити. В Миколаївській, Херсонській областях ми також чекаємо звіту повітряних сил з приводу цієї атаки. Однак основна, бачимо, основне навантаження, основна загроза вже з'явилася зранку, коли росіяни запустили саме ракети і балістичні, і крилаті по Україні. В Києві працювали системи П П О, про це повідомляє місцева влада. Були повідомлення з самого ранку про те, що як тільки ракети досягнули Києва і Київщини, почали їх там збивати на території, в повітряному просторі над столицею. Ось ми бачимо якраз повідомлення актуальні за двадцять восьму ранку. Було повідомлення щодо оперативної інформації від Київської міської військової адміністрації. Йшлося про те, що падали уламки цих ракет у Святошинському районі. Внаслідок цього було зафіксовано загоряння припаркованих автомобілів і попередньо також були пошкодження дитячого садка будівлі, одного будинку житлового у Святошинському районі та інші наслідки. От Віталій Кличко так само детально розписав наслідки цієї атаки. Станом на ранок палає будівля в Святошинському районі, легкові авто. В Солом'янському районі, як бачимо, теж було пошкодження багатоквартирного будинку, де вибуховою хвилею повибивало вікна. Ну і також про Печерський район теж мер Києва повідомляє про влучання в нежитлову будівлю. Саме влучання слово Кличко використовує. Чи от зараз будемо чекати вже уточнених даних від міської військової адміністрації, чи це було падіння уламків, чи безпосередньо саме влучання у Печерському районі. Є також госпіталізації в кількох районах Києва, принаймні про одного пораненого було повідомлено станом на ранок. Зрозуміло, що якщо повибивало вікна, скло у житлових будинках Києва вибуховою хвилею, то можуть бути поранені саме ті люди, які не встигли прослідувати до небезпечних місць, до укриттів, і якраз найчастіший характер таких поранень – це уламками скла внаслідок подібних от вибухів. В Святошинському районі палає нежитлова двоповерхова будівля, вже пише Кличко буквально кілька хвилин тому. Там працюють відповідні служби на місці. Сім потерпілих наразі вже внаслідок ранкової атаки на столицю. І більшість з них – це Солом'янський район. Шістьох людей госпіталізовано, одному постраждалому тринадцятирічному хлопцю медики надали допомогу на місці. От і так само у Святошинському районі виявили нездетоновану бойову частину ракети безпосередньо в одній із квартир. Тобто ракета залетіла прямо в будинок, впала, можливо, після того, як була підбита системами П П О, вона не спрацювала, не вибухнула, але безпосередньо у помешканні знайдено зараз цю бойову частину, яка несе загрозу. Мають працювати на місці, відповідно, вибухотехніки або ж витягнути цю ракету і ліквідувати її в іншому місці.
Ну, сподіваємося, що таку операцію можливо провести, що не доведеться цю ракету ліквідовувати прямо там, ну, оскільки в такому разі доведеться відселяти не лише цей будинок, але й прилеглі, очевидно, будівлі, аби цю ракету ліквідувати. Надзвичайно складний ось такий випадок. І дуже е, тяжкі наслідки російської терористичної е, загрози, удару, атаки зафіксували у Павлограді на Дніпропетровщині. Сергій Лисак, якраз представник Дніпропетровської обласної військової адміністрації, пише про те, що внаслідок масованої ракетної атаки по місту Павлоград попередньо є загиблі люди, двоє загиблих, як повідомляє Сергій Лисак, і також пише про певну кількість постраждалих, не уточнюючи, скільки їх. Адже там так само поки що ситуація доволі свіжа і з'ясовують на місці всі оперативні служби, рятувальники, які ж достеменно наслідки цієї атаки, але на превеликий жаль, уже є підтвердження про загиблих людей. Отже, в Павлограді складні наслідки і є, очевидно, влучання, мабуть, по цивільній інфраструктурі або й по житлових будинках. Будемо чекати деталей із Павлограда. Крім того, Харків так само, судячи з тих фото, відео і повідомлень, які поширює місцева влада, є у нас, на жаль, повідомлення про е, пошкодження і будинків, і поранення людей у Харкові. Так само про доволі такі складні тяжкі наслідки. Ось, зокрема, знаємо, що в Харкові горить газопровід. Одне із влучань якраз воно прийшлося по цивільній інфраструктурі, по енергетичній інфраструктурі. Газопровід запалав унаслідок цієї ракетної атаки. Якраз бачимо ці кадри пожежі у Харкові. Представник, начальник слідчого управління Головного управління Національної поліції в Харківській області Сергій Болвінов якраз поширив ці кадри, опублікував їх. Тому у цьому випадку ми фактично офіційні кадри публікуємо, їх можна вже показувати, але бачимо, що це відкрита якась місцевість, це не місто там, де горить оцей газопровід, але ось бачимо також і інші кадри з Харкова, де пошкоджені будинки. І попередньо є повідомлення про чотири влучання у передмісті Харкова від місцевої влади. Йде мова про житлові будинки, пошкоджені у приватному секторі, а також в цьому ж районі осколкові поранення отримали діти і постраждала також одна жінка. Тобто є певна кількість поранених людей. В іншому районі Харкова росіяни зруйнували санаторну школу для хворих людей, для хворих дітей, перепрошую, якраз навіть йдеться про, про школу для дітей спеціалізованого типу. Ну і от уже бачимо, що Олег Синєгубов буквально щойно повідомив також про загибель п'ятдесятидев'ятирічної жінки у Харкові і ще чотирьох людей госпіталізовано.
Внаслідок цієї атаки. Крім того, діти, бачимо, є госпіталізовані. Оновлення, знову ж таки, от буквально з хвилини на хвилину з'являються ці оновлені дані. Вже наші редактори підказують, що дані по Харкову оновилися. На жаль, наслідки атаки російської стали ще тяжчими. Дві вже загибелі людей, людей, дві жінки загинули у Харкові за уже оновленими даними від голови Харківської О В А. Медики також продовжують оглядати місця влучань разом із рятувальниками. Тобто це дані, на жаль, не остаточні поки що. Ми будемо так само стежити за оновленнями з Харкова. На жаль, бачимо, вже є підтвердження про двох загиблих із Павлограда і про двох загиблих із Харкова. Ну і в Києві так само з'ясовують зараз до кінця усі наслідки російської атаки, адже із кількох районів Києва повідомляють про влучання, про падіння уламків, в першу чергу, чи є прямо безпосередньо прямі влучання. Зараз будемо, власне, розпитувати у нашого співрозмовника. Отже, бачимо, якраз Київська міська військова адміністрація повідомляє так само, що, на жаль, одна жінка загиб... загинула і ще є четверо поранених у Києві, і більшість з мінно-вибуховими травмами. Сергій Попко, начальник Київської міської військової адміністрації, про це повідомив. Тобто, фактично, про загиблих надходять інформація, надходить інформація і повідомлення із усіх місць, регіонів, де відбулася російська атака. Це і Харків, і Павлоград, і, на жаль, уже і столиця. Отже, як бачимо, у кількох районах міста, це Солом'янський, це Святошинський, зокрема, та інші, було зафіксовано падіння уламків ворожих ракет, руйнування, ну, пошкодження, скажімо так, будинків. Зараз про повне руйнування не йде мова абсолютно, але навіть ті кадри, які ми зараз бачили на наших екранах, зокрема Солом'янського району, ну, вони вказують, зокрема, що деякі будівлі були суттєво пошкоджені, скажімо так, навіть, можна сказати, зруйновані. Ось вони ці влучання, коли зачепило будинки або ж вибуховою хвилею, або уламками. І також от зараз найактуальніші події, очевидно, розвиваються у Святошинському районі, де відбувається евакуація людей з житлового будинку, де в квартирі виявили бойову частину ракети, що не вибухнула. Це інформація від міського голови Києва Віталія Кличка у його телеграм-каналі. Тож будемо стежити за розвитком подій у столиці. Тим часом із Харкова від міського голови Ігоря Терехова надійшла інформація про повну руйнацію під'їзду багатоквартирного будинку. Там рятувальники теж намагаються розібрати завали і знайти під ними людей. І один із найпостраждаліших районів – це Київський район. Там в частині району немає світла, частково води, і теж працюють відповідні служби над усуненням наслідків ворожих обстрілів. Ось така інформація із Харкова, де, на жаль, теж загинули люди. Є Підтвердження про двох загиблих осіб із Павлограда, про двох загиблих із Харкова, і одна людина загинула у Києві. Це те, що відомо станом на ранок. Ось вони наслідки російського терору, російської злочинної атаки цього ранку по українських містах. Як ми почули від Михайла Шаманова, атака була комбінованою, тобто росіяни запустили спочатку крилаті ракети різних типів, а потім і балістика пішла в хід, яку, на жаль, набагато складніше відбивати. Ну і, в принципі, ми бачимо, що над Києвом майже всі, очевидно, ракети були збиті, якщо не сто відсотків, то дуже близько до того. Однак є, бачимо, і падіння уламків, і також навіть падіння бойової частини ракети, яка не розірвалася і доводиться відселяти зараз, евакуйовувати, скажімо так, терміново на один із житлових будинків в Святошинському районі. Відомий телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок», який відстежує деталі от таких от ракетних обстрілів, зокрема, пише про цю ракетну атаку наступне, що, власне кажучи, були задіяні дванадцять бортів Ту дев'яносто п'ять М С, п'ять бортів Ту двадцять два, це бомбардувальники російські. І оці вони випускали різні типи ракет, ну, крилаті ракети випускають літаки, як відомо. Крім того, було задіяно не встановлену кількість поки що балістичних ракет С триста або ж С чотириста, а також інших. І, ймовірно, були запуски з тактичної авіації, тобто ракети меншої дальності, типу Х п'ятдесят дев'ять та інші, які часто над Україною збивають. Ну, вже з'являються навіть фото із Харкова пошкодженого будинку, але ми, власне кажучи, може, зачекаємо трохи, перш ніж демонструвати ці фотографії. Як тільки буде підтвердження, що вони офіційні і можна їх показувати, то е, підуть вони в ефір. Але ми бачимо, що є вже підтвердження, як вже було сказано в нашому ефірі від міського голови Харкова, що пошкоджено суттєво житловий будинок, і там працюють рятувальники, розгрібають завали, шукають людей. Ну, тож така от інформація станом на ранок. На жаль, ранок ми починаємо сьогодні з доволі таки трагічних, тяжких новин. І очевидно, що вони все ще до кінця не з'ясовані, ці події, ці новини. Будемо і далі оновлювати інформацію про наслідки російської ракетної атаки. Крім того, з того, з тієї інформації, яка зараз надходить про російську ракетну атаку, до кінця не зрозуміло, яка ж була її мета, окрім чистого, скажімо так, терору, абсолютного терору проти цивільних е, людей. У Харкові, Павлограді, Києві просто цивільні люди загинули, і обстріли ці зачепили саме житлові будинки, от, школи, медичні заклади тощо. Немає інформації про ураження об'єктів енергоінфраструктури, окрім газопроводу біля Харкова.
який горить і там намагається ліквідувати це загоряння. Немає інформації про спроби ударів по воєнних об'єктах. Росіяни раніше на це нібито акцент робили. Зараз же бачимо, що нібито цей формат атаки і цілі цієї атаки не відповідають от попереднім заявленим. Ну, але зрештою, якраз про це поговоримо із далі з гостем нашого ефіру. Перш ніж говорити про фронт детальніше, скажу також, що відбуваються у нас активні бойові зіткнення на багатьох напрямках, фронт активний. Однак, якщо в попередні декілька днів було повідомлення про сто двадцять сім навіть бойових зіткнень на добу, то за цю добу Генштаб повідомляє про шістдесят вісім бойових зіткнень, що теж немало. Якраз значна частина цих атак і штурмів ворога припадає, зокрема, на Авдіївський напрямок, загалом на Донеччину, поруч Бахмут, поруч Мар'їнка, Новомихайлівка, Вугледар, де росіяни надзвичайно активні. Ну от бачимо, що зараз акцент у росіян на Донеччині, однак, окрім того, нові напрямки вони намагаються активізовувати. Це той же Сіверський район Донеччини, але на півночі вже, яка межує із там Донеччина із Луганщиною і вище навіть із Харківщиною, і Лиманський напрямок. Саме ці два напрямки відвідав генерал Олександр Сирський, генерал-полковник, командувач сухопутних військ і також командувач угрупування військ Хортиця. Сирський якраз перебував на цих от двох важливих напрямках днями, перевіряв ситуацію, спілкувався з командирами бригад і на Сіверському, і на Бахмутському напрямку, також уточню, не лише на Сіверському напрямку, заслухав якраз актуальну інформацію від командирів, від командувачів і характеризує обстановку Сирський як вкрай напружену, з інтенсивним застосуванням противником вогню артилерії, мінометів, ударних дронів, веденням штурмових дій і так далі. Ну, ми бачимо, що вдається стримувати ворога біля Бахмута, вже тривалий час просування росіян там немає, але поруч вони намагаються рухатися у бік Сіверська окупанти. І якраз населений пункт Веселе, який росіяни заявили, що зайняли наприкінці минулого тижня, це той напрямок, це та ділянка фронту. Поруч складна ситуація у населеному пункті Білогорівка залишається так само у цьому ж районі.